Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось серце. Це може бути як сувенір, це може бути як гольниця, кому як знадобиться. Саме головне, що ми сьогодні будемо вивчати з вами шовчик ось такий, називається петельний через край. Бачите, тут у нас складаються петелечки. Що нам для цього треба? Наші тканини, наші інструменти є. Тепер, що ми робимо? Беремо якийсь кусочок паперу, ось так складаємо, бачите? О! І малюємо гарненько пелюсточку. Просто пелюсточку. В мене тут, бачите, вийшло десь 10 сантиметрів. Намалювали і вирізали. І у нас, коли ми вирізали пелюсточку, розгорнули, в нас виходить ось таке гарненьке сердечко. Беремо тканину будь-яку. Можна навіть, ось бачите, в мене є такі серветки. Приклали, о, обмалювали і вирізали. Все, є. Це ми з вами зробили. Тепер що ми робимо далі? Дивіться дуже-дуже уважно, щоб у вас вийшло гарні-гарні. Можна шити в цю сторону, можна шити в цю сторону. Це не суттєво. Мені подобається наліво. Чого? Бо я коли роблю, я усе бачу. Лівою ручкою, бачите, скололи булавочками, потім беремо в ліву ручку, праву ручку і ось так завели. І приблизно подивилися, де у нас що було однаково. Ось тут однаково і ось тут однаково. Вкололи і ось так голочку вивели. Бачите, у нас виходить ось петелечка, бачите? І ось на краєшок її поклали, ту петелечку. Ось. І ще раз. Зробили. Приблизно подивились оченятами, щоб усе було ровненько, гарненько. Прокололи. Сразу, вон, бачите, в петелечку. І ось так підправити треба. І ось так, ось, ось, ось є. І ще раз. Петельку зробили. Оченятами подивились, щоб було приблизно однаково. Голочку вкололи в петелечку. Є. І ще раз. Хоп. Оченятами подивились, голочку прокололи, в петелечку витягнули. Тепер будемо вважати, що у нас закінчилось. Як ми закінчуємо нашу петелечку? Дуже-дуже просто. Перегортаємо і ось так, якби в обратну сторону, бачите?
Ту в одну, о, і робимо петельку. Обрізаємо, але ж так обрізаємо трошки побільше. І ниточку ховаємо туди, всерединку нашого. О, ось так. Є. Тепер ще одну ниточку. Нам вже треба далі зробити. Бачите, зробили двойну ниточку. Зробили ось так гарненько. О, гарненький вузлик. І що ми робимо? Із середини, а знову ж таки, ось сюди ми ось так повинні з вами попасти, там, де був прокол. І ось так сховати наш вузлик. Сховати, сховати. Вузлик повинен сховатися усередину. Все, все, все ми ховаємо усередину. Сховали. Тепер ось цю голочку за петелечку зачепили. І починаємо робити усе те ж саме. Глазками подивились, голочку прокололи, петелечку. Все. І ось так пройшли, пройшли. Бачите, тепер дивіться, де у нас уголочки, бачите, здесь, тут ось так зробили, закінчили, потім серединку, і така лапка гусіна виходить. І тут на уголочку повинно вийти те ж саме. Потім розкололи трошечки. В мене це синтепон, це може бути вата. Гарненько, гарненько, да? Ось так все. І продовжили, і закріпили, і у вас вийде ось таке гарнесеньке сердечко. На сьогодні. Але ж воно повинно зашити буде бути до кінця. Це я не закончила, бо щоб вам показати. На сьогодні усе. До побачення.